Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас середа, десь 6 березня, мені здається. Сьогодні в мене буде мій перший робочий день, бо я трошечки отруїлася, тому на роботу не ходила, але готувалася до іспиту, який в мене буде в суботу. В суботу я буду здавати вступний іспит туди, куди я хочу поступити. Ось я планую поступити в бізнес-школу School of Management, ось на магістра, на магістратуру. Готуватися я почала тільки цього тижня, тобто навіть не за повний тиждень до іспиту, бо в мене була сесія, треба було здавати усі роботи, плюс я працюю, коротше, це повний завал. <laughs> Але нічого, мені поки що подобається готуватися, все таке інше, тому працюємо. <laughs> От, сьогодні вже йду на роботу і не зможу приділяти багато часу на підготовку до іспиту, тому я вирішила взяти 2 години обіду. Зазвичай по нормі в нас 2 години обіду в компанії, але я беру тільки 1 годину, щоб потім раніше поїхати додому, так як я живу далеко. Але сьогодні, ну, цей тиждень, ці три дні, які в мене залишилися, я думаю, що я буду брати все ж таки 2 години, тим самим я підготуюсь до іспиту, бо я знаю, що ввечері я настільки вже втомлена, коли приїжджаю додому, що я не буду нічого робити і потім ще буду себе за це ругати, типу, ти повинна готуватися і все таке інше. Тому думаю, що краще я трошки пізніше приїду додому, але все ж таки буду готуватися в обід. Тим паче в мене є Starbucks біля роботи. Ось там ще можна подаруночок, в тебе там бонуси капають, і потім напій безкоштовно можна назбирати. <laughs> Тому буду ходити в Starbucks і займатися там. Знімаю вам трошки Марселю. <laughs> Мене Макс завозить на роботу. Починаю я о 9. І ось так все виглядає. Ми тільки що розмовляли про те, що тут дуже жахливий пересування щодо на машині, пішки. Тобто люди, вони просто не знають правил дорожнього руху. І це просто капець. <laughs> Причому ніхто, не пішохіди, ні машини, ні водії, ніхто не знає нічого. Просто люди їздять так, як вони хочуть. Ну, от бачите, я не засняла його. Ну, коротше, <laughs> таке собі. Ой, але що ж, приходиться працювати, що я можу казати. <laughs> А ще Макс каже мені, я навіть не уявляю, яке тут метро, бо Марсель дуже, дуже брудне місце. І я кажу, я ніколи не спускалася в метро в Марселі. І Макс каже, я теж. <laughs> Щоб ви розуміли, ми вже 10 років живемо у Франції. Я вже більше року працюю в Марселі, і я ніколи не спускалася в метро, бо я боюся. <laughs> Я там не їжджу. Всім доброго раночку. Говорю тихо, бо спить Макс. <laughs> Сьогодні вже наступний день. Вчора я нічого не знімала, бо, не знаю, день пролетів дуже швидко. Ось, і так зараз буду снідатись. Ви, напевно, чекали на якийсь супер інстаграмний сніданок, <laughs> але в мене сьогодні набагато краще. Подивіться, це хлоп'я. Мені нещодавно так сильно захотілося хлоп'їв. Клас.
У мене закінчився робочий день. Ми приїхали, ну я приїхала вже в магазин, ми з Максом тут зустрілися. Ось, і хочемо зробити. Я дуже сильно сьогодні захотіла крабовий салат. От прям дуже сильно. Тому сьогодні будемо його готувати. Ну, але зараз оберемо вино. <laughs> Я не знаю. У нас просто коли заходиш в магазин, одразу проходиш в цей район. Ну, як не заглянуть? <laughs> От такі справи. Всім доброго раночку. Хто тут у нас? Хто тут? Оскар. Сладкі собаки. Сладкі собаки. Всім доброго ранку. <laughs> Сьогодні вже наступний день. Я дуже мало знімаю останнім часом, бо, не знаю, дні настільки швидко летять. От, я тільки встигаю працювати і приходити додому, поїсти та поспати. <laughs> На цьому все. Ось, сьогодні вже п'ятниця, тиждень пролетів нереально швидко. В мене завтра вже іспит, а в мене, ну, я не готова, <laughs> щоб ви розуміли, зовсім. Хоча я кожного дня приділяю час на підготовку, але щось не виходить. <laughs> Тому сьогодні вирішила не йти до кафе, кудись працювати, тим паче на сьогодні буде дощик. Вирішила взяти з собою їжу і вже, ну, повністю 2 години на роботі буду сидіти та готуватися. Такі справи, тому зараз буду накладувати собі їсточки готувати. Ми вийшли з Оскаром погуляти. Ось, я зараз його привчаю ходити без поводка. Ось, але він на ньому є, бо так його легше піймати, якщо що. Бо перший раз я намагалася це зробити без поводка, і потім, якщо він побіжав за кішкою, я за ним. <laughs> В мене є ось така... Ой. <laughs> В мене є ось такі смаколики, йому вони дуже подобаються, і я його, типу, кличу. Оскар, viens ici. Assis.
<laughs> Ось так. Треную я його на французькій мові, бо якщо... Оскар, почекай! <laughs> Треную я його на французькій мові, бо цей... Вже так далеко побіг. Оскар, viens ici! Бідний, навіть попісить не дав. Оскар! Viens ici! Отут було вже страшно. <laughs> Дуже далеко. Ти чого так далеко? Assis! Ти слишком далеко. Слишком далеко відбігає. Ось, і цей. Бо якщо треба бути його, ну, щоб хтось з ним посидів, що далеко відбігав, довелося його цей <laughs> стримувати. От. Коротше, якщо ми будемо залишати його з кимось, хто розмовляє на французькій, то краще, щоб він розумів. Команди на французькій. <laughs> Ось. Що ти там знайшов? Пішли. Оскар. Оскар. Viens ici. Бачите, якщо він зацікавлений, він мене вже не слухає. Оскар. Viens ici. Оскар. Сьогодні я не знаю, може через те, що я почала його знімати, але він мене сьогодні абсолютно не слухається. Він якийсь цей. Біжить кудись. Непослушна дитина. Це що таке? Ось, а привчаємо ми його, бо ми з Максом... Мені потрібно достати пакетик. <laughs> От. <laughs> Привчаємо ми його через те, що ми з Максом дуже полюбляємо їздити в кемпінг. От, в наметі жити, посеред гір. От, і ну, було б класно, якщо б собака нас слухала, їй не потрібно було прив'язувати, сидіти на поводку. Тобто, ну, 24/7 це жахливо, тому ми хочемо, щоб він був послушною собакою. <laughs> От, так. Він ще, в принципі, не дуже дорослий, йому тільки рочок, тому потрошки, потрошки, потрошки та привчаємо його. От, але у нас не закрита територія, тому я дуже боюся, що він кудись збіжить. <laughs> Чи цей. Тут у нас ще є собака, яка боїться інших собак. І, типу, я знаю, що Оскар, він просто захоче погратися, але він може, ну, прибіжати до тої собаки. І, ну, я не хочу, щоб, ну, <laughs> щоб та собака теж переживала, лякалася Оскара. Такі справи, коротше, в мене собачі. Ну що, я запізнилася на автобус, <laughs> тому Макс мене підвозить на роботу. У нас сьогодні капець погода, буде дощик, і на цих вихідних також. Це цілими днями буде дощик. А ще, до речі, сьогодні 8 березня. Жіночки, дівчатка, вітаю вас з 8 березня.
От трошки вам красот Марселю. Всім доброго раночку. Сьогодні наступний день, субота. Ми вийшли з Оскаром погуляти на годинах 7 ранку. І в мене сьогодні іспит. Вчора я була дуже втомлена, це просто жах. Ось, і тому ввечері я дуже так швидко, швиденько пробіглася по там матеріалу, по математиці, все таке інше. Ось, але неможливо підготуватися на 100%, бо ти не знаєш, що в тебе впаде. Тобто дуже багато, ну, дуже велика вірогідність різних завдань, які можуть впасти. Це все залежить від теми, від не знаю, складності питань, все таке інше, тому неможливо пригадати, якось дуже класно підготуватися. Все ж таки можна було б краще, бо я почала тільки за тиждень. І то в мене я працювала, тому більш частиною тижня, тому в мене не було часу. От, моя подружка, <laughs> яка теж, ну, моя однокласниця, вона теж хоче туди поступити, в те саме місце, куди і я. І ми з нею, ну, дуже багато спілкуємося на цю тему. Ми там, якщо хтось знайшов там книжку якусь, ми там <laughs> диви, що я знайшла, чи якусь статтю, чи ще щось. Ну, тобто ми так друг другу <laughs> допомагаємо трошки. Ось, і вона так само каже, типу, вона каже, я вчора, каже, думаю, прийду додому, буду вчитися, не буду дивитися танці з зірками французькі. І <laughs> я кажу, потім вона каже, я прийшла і сказала, ні, я хочу відпочити. От такі справи. Оскар, пішли. Олів'є. От. І так. І, до речі, цей універ знаходиться трошечки далеко, тому ми поїдемо з нею разом, бо в неї машина, вона живе недалеко від мене, їй якби по путі. <laughs> Ось. Тому ми поїдемо з нею разом. Ось як побачив собачку. Такі справи. А після свого іспиту я, так як я залишилася в Екс-ан-Провансі, не поїду до мами, то я вирішила зустрітися просто, <laughs> то я вирішила зустрітися з подругами, бо, ну, давно вже не бачилися. От, спочатку зустрінуся з однією подружкою, потім з іншою подружкою. <laughs> Ось такі плани в мене. Ну і ще з Оскаром ще раз погуляти, бо зараз я так чисто біля дому, щоб він зробив свої безуан. Ми приїхали. <laughs> Ось, побачите, це ось це місце, куди я хочу потрапити. <laughs> Тут дуже велика парковка. Ось зараз ми підемо в туалет. Це luxury туалет.
J'ai compris. <laughs> C'est vraiment incroyable. Подивіться, яка краса. Травка.
C'est pas plus joli côté, hein.
Après, c'est plus joli que IUT, c'est sûr.
Ah, mais eux, attends, ils avaient pas déjà passé.
Я не показала вам туалети, бо там було дуже багато народу. Зараз ми прийшли в такий зал, де дуже багато стільчиків, щоб посидіти, може трошечки підготуватися. Але це не точно. Ну що, я закінчила свій іспит. Я не знаю, як добре я його здала чи ні. Мене підвезла моя подруга до магазину, який знаходиться в моєму місті. І ми, от, я сходила в магазин, трошки скупилася, бо Макс поїхав десь на тиждень, і <laughs> буду одна. От, ну і тим паче вдома треба було трошки підкупити їжі. Прийду, покажу, що купила, і буду збиратися на зустріч з подругою. Подзвонила, сказала їй, що я трошки затримуюся, бо трошечки не встигаю по графіку. Ну що, я вже вдома. Зараз буду показувати, що купила. Оскар хоче мені допомогти. По-перше, купила чіпсики, бо, скоріш за все, буду дивитися якийсь серіальчик. На обід зараз в мене немає часу нічого готувати, тому я взяла ось такі, ці, як вони? Такі равіолі з креветками. Взяла собі креветки, вони були по промо-акції. Полуничка. Це ще ось такі ці суші, печериці, томати, чері і курка. Все. Їхала в місто, а тут ще все ще є ковзанка в березні місяці. Чи що це таке? Не знаю. Дуже дивно. Ну що, я вже побувала з однією подругою, забула знімати, але тут виправляюся. Зустрілася з Алінкою. Сидимо, сидимо, спілкуємося. Я дивлюся, що тут ці грошики. Я думаю, а де ж тут гривня? Ось вона, ріднесенька.
Я вже повернулася додому. <laughs> Зараз зробила собі. Дивіться, яку красу. У мене тут квіти, які Макс мені на 8 березня подарував, полуничка, чіпсики, моя улюблена собака. <laughs> І зараз буду дивитися серіал. Мені мама порекомендувала. Забула, як називається, але вона мені скинула назву. Казала, що класно, там всього на всього 8 серій. Зараз вимикну світло, зроблю підсвіточку, і буде в мене суперкласний вечір. Мокра собака в мене тут.
This whole story, the one you're about to sit